Всім вітання, 1 листопада і знову горинь. Знову горинь, фідер. Як завжди, з батьком ловлю. Він там нижче по течії від мене ловить. В такому місці на Горині ловимо вперше. Глибина хороша, десь метрів, напевне, 5-6. Я так грузика маркерно кинув. Під протилежним берегом там мілше, звичайно. А тут під ногами то вже десь до 6 метрів. Одне водилище кидає за середину, а одне під ноги на глибину. Батько то лівіше він кидає там, так десь метра 3 він знайшов таку глибину і на середину також. Ну, поки що покльовок не було. Я то сильно не перезакидав, поки налаштувався, зранку трошки мороз, туман. Але погода сьогодні непогана має бути, то спробуємо. Поки що прикормкою ловлю та, що залишилась з попередніх рибалок. Це Real Fish, зараз у мене Real Fish Tornado. Ой, холєра зачепилася. Real Fish Tornado. Криль. Пробую поки що на цю, а далі буде видно. Ось кидаю так трошки ближче до свого берега. Тут течія не дуже сильна, річка широка. От, 50-очка, годівничка дуже довго падає. Приземлилась. Зранку навіть мороз. Тут їхали по березі, то було мінус 2 писало. Думав, що буде шнур наліпати, але ні, не наліпай, нормально. Ну що, зараз так попробую трошки перезакидати, там кожні 2-3 хвилини побачу, чи є тут якась риба, чи ні. Місце мені цікаве, тому що зліва там є яма, там десь 12 метрів глибина. То, можливо, десь рибка тут і буде крутитись. Це, знаєте, теорія. А як воно насправді буде, ми побачимо сьогодні в процесі. Так, що у мене тут кущі? Ах, тик, кущі ззаду. Ось так я кидаю, да, трохи далі за середину.
Я приготував нову прикормку. Real Fish Коріандр Арахіс, здається. Плотвина прикормка темна. Все-таки по осені я надаю перевагу більш спеціям по холодній воді. Вона й темна, але поки що я тільки її приготував, то вона стоїть там, набирає воду в себе. Вода холодна, то трошки довше буде набирати воду, ніж літом. По наживочкам, як завжди, пінка, опариш, мотиль. Я думаю, що сьогодні мотиль буде працювати, якщо буде якийсь кльов. Наживочки можна придбати ось тут. Посилання буде в описі під відео. Так, у нас на годиннику зараз 9 година, 9:09. І зловив я що? Що я зловив? Ось таку плоскірку зловив. Що ніби риба є. Чи мені здається? Ніби перша риба. Кльовочки нормальної і не бачив. Ось перша. Ох, ти іди сюди. Іди сюди перший. Це густірка така. Перша ось така густірочка. На мотильчика з пінкою, здається. Ось покльовка на праве вудилище. Але така удар і все. Потім я на ліве вудилище зловив ще плітку. І щойно я зловив, не зловив, тягнув рибу на черв'яка, не повірите. На черв'яка. Батько закинув на черв'яка теж одного фідера, він десь там ходив, бачу, у нього покльовка, я підсікаю, витягую, там плоскірка така грамів 100-120. Потім я закинув на черв'яка також дві удочки і тягнув рибу, але вона зійшла. Теж на черв'яка. Неочікувано черв'як працює по осені. Не вірив, що таке може бути. А, зійшла риба. Зійшла, поки тягнув, то зійшла. Ну, була покльовка на черв'яка. Йду до батька по черв'яки. Ось таке. Бачите, мотиль не хоче, а на черв'яка клює. Дивно, я ніколи на черв'яка так не ловив пізно осінню. Та й взагалі на горині на черв'яка в мене ніколи не клювало. Ну, але треба пробувати, треба все пробувати. Ось риба на гачку. Діло в тому, що була якась легенька покльовка. Я не підсікав. А вона зажувала черв'яка. Не здивуюся, якщо це якийсь окунь. Ні, це підлящик.
Ось такий підлящик. На черв'ячка, бачите, на черв'ячка. Ось черв'ячок, бачите? Два черв'ячка порвав їх так. І ось така риба. Знов закидай на черв'яка. Ти бачиш, хоче черв'яка риба осінню на горині. А я його ніколи не ставив. Так, на годиннику 11:40, 11:15. Десь, мабуть, хвилин 30-40 не було покльовок зовсім. Пообідали з батьком трошки. Навіть поснідали, перекусили і чекаємо. Закинув я діпера, покидав. Подивився. Ну, максимальна глибина 5,5, 5,4. Якраз де на кордоні течії і там, де нема течії. Тут за деревом таке сповільнена течія або взагалі немає. Ось то там 5,5, а потім йде різкий підйом там до цього берега під ноги. Рибка є, але як завжди вона чомусь в ярусі. І біля дна дуже мало риби. В основному вона десь в ярусі десь 1,5-2 метри від дна. Є місця, що зовсім риби немає, але риба якби є в цій локації, просто що вона вище над дном тримається. Ну, таке, будемо чекати. Можливо, якийсь час настане і вона опуститься і знайде нашу наживку. Пробую вже на мотиля. Одну удочку, одну на черв'яка, так і далі продовжую закидати. Батько на черв'яка піймав ось такого канального сомика.
Риба клюнула.
На черв'яка, да?
Да.
Що, судак? Сомік.
Але великий дивився. І лунок.
Сомік.
Це сомик такий? А, почти сомик.
Це сомік, ось. Це не простий, це канальний сомік.
Це канальний, вже він більше не виросте.
Ну, приблизно десь такі вони ростуть, да.
Ох, зараз викину. Але тако медленно.
Зараз візьму екстрактор. Ну, будемо чекати. Погода хороша. Риба не активна, можливо, трошки вітру, якби. Хмар, але сонце. Хоча вода, дивлюсь, не зовсім прозора. При такій глибині там 5 метрів, то я не думаю, що там дуже світиться на дні. Більше всього, що просто вода трошки тепліша стає зверху. Риба піднімається, де їй комфортно. Ну, але ми не здаємося. Будемо чекати. Ось рибка на гачку невеличка. Я таки дочекався цю покльовку. Ось така плотвичка, дивіться. Отака плотвичка, ну непогана.
Зараз ближе мені гачка. Заковтнула геть. Хтось її трошки ззаду погриз. Є рибка. Непоганенька. Є риба.
Льовка?
Да, і непогана риба.
На мотиля вже?
Мотиль з пінкою. Трошки пустим. Куда ти? А, сом. Сомяра.
Сомик?
Це такий сом.
О, який кабанчик теж.
Ось такого сомика зловив. Ось дивіться, ох ти кабанчик. Слизький не можна взяти. Ось такий сомик. Канальний. Заковтнув. Сьогодні ловлю ось такими гачками. Brave, це 12-ка. У мене десь, напевно, стоїть 9-ка, я поставив більшого. Більшого, щоб на черв'яка ставити. Ну, це 12-ка. 12-ка, там 11-ка. Самі такі ходові гачки по осені. Покльовка, покльовка, покльовка. Щось маленьке, якщо є, то щось маленьке. От вже пучається. Нічого маленьке, ну більш-менш. Ось така плотвичка, тільки перезакинув. Ось така наживочка зараз працює. Надіюсь, буде видно. 4-5 метрів і дві пінки, біла і рожева.
Покльовка, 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 щось. Щось маленьке, тільки шнур ворушиться. О-о-о, гойдає, гойдає квертипчика. На з'їсти не може. Наживку. Є риба. Є. Непогана риба ніби. Що, знов сом? Ні, підлящ. Ні, другий, я сьогодні одного вже зловив. Ось він. І підлящик. Ось це все-таки клюнув. Все-таки він клюнув. Ось такий. Що, будемо збиратися? Будемо збиратися, кажу? Покажіть, покльовка, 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 покльовка. Ну, а далі? Є рибка. То в мене клює, бачите. Є рибка. Батько каже, що будемо вже збиратися. Тихо, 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 тихо. Ох, яка плотва. Опа. Без підсака таку плотву взяв. Кажу вам зараз ось. Ось така. Тихо, тихо, тихо. Не дергайся. Ось така плотва. Ну, грамів 70-80. Ну що ж, третя година. 3:10. І будемо збиратися з батьком додому вже. Погодка гарна, тепло, все, але слабо клює, батька взагалі щось не клює. О, витягнув. Бичка витягнув. Я навіть і не бачив, коли він там клював, він такий маленький. Ну, по цьому новому місці, що я можу вам сказати? Ну, мені сподобалось перспективне місце, цікаве, з глибиною 5,5 посередині максимальною. І що дивно, що сьогодні вперше я ловив нормально на черв'яка. Це зранку там буквально 1,5 години. Годинку поклювала на черв'яка і пінку мотиля не хотіла, а хотіла саме черв'яка, два штучки там, їх рвав і чіпляв на гачок.
Потім я трошки зробив помилку, з 10 до часу я ловив на черв'яка, а на нього не клювало. Поки я не змінив на там пучок мотиля із пінкою, і пішли покльовки. І канальний сомик, і підлящик клюнув, і плотвичка. Да, я трошки помилився. Чомусь повірив в черв'яка, що він буде на нього далі клювати, і стільки часу потратив, що можна було щось зловити. Плюс дистанцію я приходив ближче, а варто було все-таки залишатися на дальній дистанції. Там трошки мілше і там якось більше риби. Там якось плотва більш тримається. Ну а в загальному ось наш улов. Ось, друзі, такий мій улов сьогодні. Такі підлящики, сомики. Зараз рибу відпустимо. Візьму тільки плоскірку і два сомики. І плотвичку. Підлящики відпустимо. Все, а ці підлящики ми випустимо. Ось підлящики, зараз вони попливуть. І плотвичка також. Ось, попливли. Батько сьогодні піймав одного густеру велику і одного канального сомика. А все решта тут це я зловив ці рибки. Ну що ж, думаю, ще сюди якось спробую приїхати. Вже більш-менш приловчився, зроблю висновки. І ще хочу тут спробувати на поплавок. Але то, мабуть, вже треба по весні. Тут течії за цим деревом майже немає. Я думаю, що тут можна навіть на дві удочки поплавочних ловити. Або тут мінімальна течія. Тому я думаю, що я тут ще спробую. По наживкам, так я скажу два слова. Зранку черв'як, потім мотиль і пінка. Бачите, без мотиля на горинь поки що не варто, мабуть, їхати. Ну що ж, ось така риболовля 1 листопада у нас на Горині.